Було заборонено судом сто три мітинги. Це десь чверть всіх судових заборон в Україні на одне місто. А всього в Харкові пройшло десь вісімсот мітингів. Ви можете порахувати відсоток. Тобто він дуже високий. А влада це пояснює тим, що там Тимошенко, що це в основному, значить, стосується протестів навколо, значить, Тимошенко, але це не так, бо а, забороняли мовний майдан взагалі за тиждень шість разів примудрилися заборонити. Забороняють а, мітинги там зоозахисників, профспілок, зустрічі кандидатів в депутати з виборцями, все, що завгодно. Аби було. Причому сказати, за яким принципом, дуже важко, бо щось забороняють, щось ні. Чому це важливо? Тому що, на жаль, я сама з Харкова, дуже багато технологій, всяких таких роботи з громадськістю спочатку випробовувалися в Харкові, а потім переносилися на всю Україну. Ми вважаємо це величезною загрозою і ем, вважаємо, що цей досвід Харкова треба просто вивчити. Ну, а тепер я передаю слово Олександру Северину. Це, хто не знає, наш е, е, головний юрист, кандидат юридичних наук. А він уже розкаже, що ми з цим будемо робити, які ми зробили з цього висновки.